Місто трьох цивілізацій і перевернутої землі. Канів, містечко на Чернігівщині, претендує на перемогу в конкурсі «Сім див України» в номінації «Маленькі міста». Сімох переможців серед двадцяти одного претендента обиратимуть за результатами інтернет-голосування. Шанси Канева потрапити до сімки найкращих історичних містечок України оцінювала Валентина Доброта.
Візитівка Канева – Чернеча гора, на якій спочиває Тарас Шевченко. За переказами, Кобзар нібито не випадково заповідав його поховати тут. На горі колись був монастир, в якому до розподілу України між Польщею та Російською імперією ховали гетьманів. Але їхніх могил ніхто не знайшов. Є лише символічне поховання.
Канів була номінальна столиця козацтва. Тоді ще не було такої видатної козацької держави, тільки формувалася Запорізька Січ.
Канів був і столицею дохристиянської Русі, яку вважали містом-легендою. Це підтвердили археологічні розкопки ще сто років тому на Княжій горі. Її добре видно з Дніпра. Копати археологи почали випадково і лише після місцевих селян, яких просто охопила золота лихоманка.
Є згадки, що нічим не займалися, тільки як ходили, розкопали ці кургани, грабили могили. І багато золота почало осідати у канівських євреїв-ювелірів. Це був великий комплекс поселень, городищ, де як мінімум за періоду ще скіфів, трипільців була сконцентрована велика маса люду.
У наш час славиться лише підніжжя Княжої гори. Це, звичайно, не архітектурна пам'ятка, вертодром часів Януковича. За задумом тут мали приземлятися перші особи держави та багатії, поціновувачі Шевченка. Щоправда, цей майданчик гвинтокрилів не бачив давно. Термінал з пропускною спроможністю двісті людей на годину і конференц-зал стоять пусткою. Хтось приїжджав на могилу Шевченка? А от по смерті Тараса його могилу постійно охороняли жандарми, боялися масового скупчення людей. Труна Шевченка була надто тяжкою, і люди вірили, що там схована зброя для нового повстання.
Коли збиралось багато людей, звичайно, були присутні жандарми для того, щоб не було, скажімо так, вільнодумства чи якихось акцій, протестних акцій.
Успенський собор Канева, який звели ще за три роки до першої згадки про Москву, чимале зібрання оригіналів Марії Приймаченко та Георгія Нарбута, на роботи яких постійно полюють.
На якій основі вони у нас, як вони у нас появилися, ці картини. Я так думаю, хочуть забрати власну колекцію.
Але ми досі, власне, сприймаємо надто критично.
Нам треба ледь не з Москви написати, що дозволено цензуру, і печатку поставити, чи тепер там Страсбурга і так далі. Тобто ми наскільки е, е, не до кінця віримо якби в величність на, нашої історії, що нас легше переконати міфами зарубіжними.
Дніпро та унікальний природний ландшафт навколо Канева приваблювали до себе і кінорежисерів. Ільєнко, Тарковський, Параджанов знімали тут фільми. А тепер Канів стає ще і столицею фестивалю кіно, присвяченого Юрію Ільєнку. Валентина Доброта, Андрій Ветошкін, Т С Н, один плюс один.